Всім привіт! Для приготування ягідного зефіру нам знадобиться 200 г полуниці або іншої ягоди, яку ми подрібнюємо в пюре за допомогою блендера, а потім перетираємо через сито. Нам потрібно 150 г будь-якого ягідного або фруктового пюре у чистому вигляді, без кісточок. До пюре додаємо 280 г цукру, це приблизно 10 столових ложок. Також додаємо 100 мл холодної фільтрованої води та пакетик агар-агару 8-10 грамів. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримувати україномовний контент. Всю цю масу дуже ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Ставимо на повільний вогонь, доводимо до кипіння та уварюємо 7-10 хвилин, щоб сироп був 104-106 градусів. Тут у нас два охолоджених білка, приблизно 70-75 грамів. Починаємо збивати їх на повільних обертах міксера. Додаємо 1/3 чайної ложки лимонної кислоти, а також 70-75 грамів цукру. Додаємо цукор невеличкими порціями та збиваємо білки до м'яких піків. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримувати україномовний контент. За цей час якраз приготувався наш сироп. Ставимо білки на високу швидкість та тоненькою струйкою гарячий сироп вливаємо у білки. Всю цю масу потрібно взбити ще 7-10 хвилин на великих обертах міксера. Вона трохи охолоне та буде більш густою. У нас вийде ось така гаряча, але дуже пишна і тримаюча форму маса. Для зручності я її ділю на два мішки і ставлю в них насадки. Відсаджую зефірки. В мене вони такі невеличкі. Висаджую їх на пергамент, бажано силіконізований, потім з пергамента вони дуже добре відстають. Якщо ви не впевнені в пергаменті, то змастіть його трохи олією без запаху. Ось така кількість зефірочок в мене вийшла. Не всі ідеальні, я тренувалась в процесі, тому є більш рівні, є не дуже рівні, але на смак це ніяк не впливає.
Треба дати їм постояти кілька годин, вони висохнуть, приймуть форму. А тепер я їх посипаю цукровою пудрою з кукурудзяним крохмалем 2 до 1. Ось такі гарні та ніжні вийшли в нас зефірки. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!